Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Фіолетова машинка з номером шість їде кататися трасою. М, це гілка дерева. Обережно. Дивись, дерево росте, і гілка загороджує дорогу. Цікаво, жовта машинка зможе проїхати? Не зможе. Гілка прямо на шляху. Що ж робити? Ой, <laughs> машинка перестрибнула через гілку. Але гілку з дороги обов'язково треба прибрати. Хто допоможе нам? Машини-помічники! Машини-помічники виїжджають із гаража. Нам потрібна ваша допомога. Гілка перегородила трасу. Ніхто не може проїхати. На трасі утворився затор. Потрібно терміново прибрати гілку з дороги. Лісовоз своїм потужним маніпулятором намагається відсунути гілку. Не виходить. Давайте її відпиляємо. Навантажувач привіз бензопилу. Починаємо пиляти дуже обережно, невеликими частинами. Спершу тут. Тепер цю гілку. Остання частина. Чудово! А зараз лісовоз прибере усі відпиляні гілки, і машини зможуть проїхати.
Машини помічники вирішили, що велике дерево не повинне рости біля траси. Треба його викопати та пересадити. Екскаватор копає землю своїм великим ковшем. Потрібно викопати землю навколо дерева, щоб не пошкодити коріння.
Ще трохи.
Лісовоз охоплює стовбур маніпулятором та виймає дерево із землі. Посадимо дерево у парку. Ось тут. Екскаватор закінчує копати яму для дерева. Готово. Поливальна машина привезла воду. Щоб дерево добре росло на новому місці, його треба полити. Який гарний парк вийшов! Дякую, машини-помічники!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Через червоні двері гаража виїжджає великий самоскид. Дивись, як піднімається його кузов. Самоскид поїхав працювати. Ой, йому складно повертати тому, що його кузов занадто довгий. Задні колеса мало не вилетіли з траси. Сьогодні самоскид перевозитиме пісок. Екскаватор насипає пісок у кузов своїм великим зеленим ковшем. Ще пісок. У самоскида дуже великий кузов. Ще один ківш. Готово! Тепер самоскид дуже важкий, але в нього потужний мотор. Загоряється зелений. Самоскид піднімається вгору трасою. Гм, на спуску машина знову не увійшла у поворот. Заднє колесо висить і обертається у повітрі. Здається, самоскид не зможе виїхати сам. Яка машина допоможе йому? З гаража виїжджає евакуатор.
Евакуатор зачепить самоскид своїм гаком. М-м, йому не вистачає сили. Самоскид надто важкий. Потрібно спробувати підняти його кузов. Летить гвинтокрил. Він несе металеву раму. Рама опускається і чіпляється за кузов самоскида. Гвинтокрил, підіймай! Вийшло! Дякую, гвинтокрил! Самоскид привіз пісок до пісочниці на дитячому майданчику. Тепер тут можна грати в пісок. Чудова робота, самоскид! Можеш повертатись до гаража. Але будь обережнішим на поворотах. Машинки-помічники. На вулиці випав сніг. Снігоприбиральна машина збирається на роботу. Дивись, яка чиста дорога за нею лишається.
А це маленька гоночна машинка. Куди вона так швидко їде? Обережно, на дорогах дуже слизько. Навіть в'їзд на гоночну трасу закрито. Кататися слизькими дорогами небезпечно. Машинка пробралася під шлагбаумом та в'їхала на гірку. Ой, прямо в кучугуру. Ха-ха, снігоприбиральна машина засипала машинку снігом. Швидше, хтось допоможіть! Із гаража виїжджає евакуатор. Потужний евакуатор дістає машинку зі снігової кучугури. Тепер до автомайстерні. Потрібно змінити гуму. Гладкі колеса весь час ковзатимуть по льоду. Знімаємо їх. Ці колеса із шипами. Вони ковзають не так сильно. На них узимку їздити безпечніше. Машинка, спробуй покататися. Чудово! Снігоприбиральна машина закінчує свою роботу. Трасу очищено від снігу. І евакуатор також повертається до гаража.
Дякую, машини помічники. Ви чудово попрацювали сьогодні. Машинки помічники.